Скільки існує різних варіантів, різні розміри, кольори, матеріали. Можна годинами вибирати, але так і не визначитися.
Koller Pool.
Всім доброго ранку, дня або вечора. З вами Koller Pool. Якщо зараз ви стоїте перед вибором консольної тумби з умивальником для ванної кімнати, це відео саме для вас. Перша порада досить прозаїчна. Для маленьких ванних кімнат маленькі тумби, а для великих – зрозуміло. Це потрібно, щоб у першому випадку не перевантажувати кімнату, а в другому, щоб не залишати великих відкритих ділянок, які можуть виглядати порожньо. Тому для власників великих санвузлів ми пропонуємо модель Edge New шириною сто сантиметрів, а для невеликих ту ж модель, але вже завширшки шістдесят сантиметрів. Другий важливий момент – матеріали. У ванній кімнаті завжди підвищена вологість, тому тумба повинна бути виготовлена з вологостійких матеріалів. Найпопулярніші варіанти – це Ем Де Еф або Де Ес Пе. Проте обов'язково з водовідштовхуючим покриттям. Вони витримують вплив вологи та пара і зберігають свій вигляд протягом багатьох років. Звичайно, непокрите Ем Де Еф або Де Ес Пе, натуральне дерево, дешевий матеріал та пластик. Уникайте таких матеріалів, адже тумба з них не прослужить і двох років. Для умивальника найкращий матеріал – це стандартна всім відома довговічна кераміка або штучний камінь. Ці матеріали вважаються міцними і при цьому не сильно дорогими. А як щодо ручки? Я рекомендую звертати увагу на моделі з прихованими ручками. Видимі ручки мають кілька недоліків. Вони можуть розхитатися і їх доведеться постійно вкручувати. Вони збирають набагато більше бруду, ніж приховані, і його важко очистити. Обирайте лише якісні та ергономічні тумби, наприклад, такі як квадро або твіст. І третє, про що ми поговоримо, це про дизайн. Так, стиль – це, звичайно, питання смаку. Ми пропонуємо сучасні варіанти у різних кольорах. Давайте поглянемо на декілька з них. Тумба Грейс є у двох кольорах – глянцевий білий та матовий графіт. Умивальники у обох зроблені зі штучного каменю, проте відрізняється сам фасад. Обидва варіанти чудово виглядають, проте з білим можна створити візуально окреме місце для умивальника, а з графітовим додати акценту. Серія Line – це про білий матовий колір. Особливість цих тумб – це різьба на панелях, що виглядає досить цікаво та нетипово. Який колір обрали б ви? Чи є щось, що подобається вам більше? Поділіться у коментарях.
Koller Pool.
А я ж дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, підтримайте це відео вподобайкою. Напишіть у коментарях ваш секрет ідеальної ванної кімнати. А щоб не пропустити наступне відео, підпишіться та будьте в курсі про всі новини сучасного ремонту. А з вами був Koller Pool.